Триває навчальний рік у Харківському університеті повітряних сил. У студентів-льотчиків він розпочався дещо раніше, ніж у звичайних студентів. І що важливо, у цьому році вони вперше в історії України практикуються на літаках вітчизняного виробництва ХАЗ-30.
Практика курсантів Університету повітряних сил почалася ще влітку. Цьогоріч початок польотів був особливо урочистим, і до аеродрому біля селища Коротич завітали багато визначних гостей – посадовців, військових, директорів підприємств. Причина – вперше в історії України курсанти-льотчики почали практику на легких літаках вітчизняного виробництва ХАЗ-30.
Сьогодні ми є свідками інноваційного проекту, який народився і реалізувався на Харківщині. Передусім хочу подякувати представникам Харківського державного авіаційного підприємства. Саме там зародилася ідея, саме там сконструйовано і зреалізовано цей проект.
Ключі від неба курсанти отримали з рук директора Харківського авіаційного заводу. Саме на цьому підприємстві розробили та виготовляють літак ХАЗ-30. Силами цього підприємства також організовані спеціальні навчальні класи та побудовані тренажери.
Наши конструктора, технологи, рабочий класс трудились над созданием этого самолета. Я желаю вам освоить этот самолет, полюбить небо, стать наследниками того богатства, которое дает вам университет.
Практика на малих літаках є першим етапом так званої триступеневої системи підготовки льотчиків. Ця система тільки впроваджується у нашій державі, хоча у багатьох інших державах вона вже працює досить давно і є ефективною при підготовці кваліфікованих льотних кадрів для цивільної та військової авіації.
Во многих странах мира, в том числе и в первую очередь даже развитых странах с достаточно сильной экономикой, принята трехуровневая или трехступенчатая система подготовки. Сначала подготовка летного состава идет на легких самолетах, затем на самолетах более тяжелых маневренных и реактивных, вот, ну а затем на боевых самолетах, если это касается боевой авиации.
Самое главное, что происходит, совершенно другой психологический климат у курсантов, будущих летчиков. Мы проверяем психологически, готовы ли эти люди к летной работе. Это очень серьезный труд, особенно труд военного летчика, где его учат, как защищать наше Отечество. Это бой.
А бой всегда очень сложный. Тут должен быть характер, тут должна быть воля и большая преданность своему Отечеству.
Перед тим, як потрапити до аеродрому, ХАЗ-30 пройшов цілу низку підготовчих етапів та різних перевірок, а потім виграв тендер у своїх більш іменитих закордонних аналогів. Важливу роль зіграло те, що вітчизняний літак є чи не у два рази дешевшим за своїх конкурентів, дешевше і його експлуатація, що цілком логічно, обслуговувати його можуть наші спеціалісти, і не треба нікого викликати з іншої держави. Звичайно ж, і технічні показники нового ХАЗ-30 теж вразили як професійних льотчиків, так і курсантів.
Самолет очень легкий в управлении и отлично подходит для первоначального обучения курсантов. Сейчас выполняем такие маневры в зонах, как развороты и виражи с разными углами крена, также пикирование горки, боевой разворот. Но основная задача наша на данном этапе – это отработка самого сложного элемента, это посадка.
Самолет отличный, слушается, реагирует на все движения, легко управлять, ну, совсем без всяких проблем.
Дуже гарно управляється, так, дуже слухається на відхилення ручки на педалі, дуже легкий в керуванні, тому навчитись на ньому, я думаю, зусиль не складе.
Самолет устойчив и управляем во всем диапазоне эксплуатационных высот и скоростей полета. Вот, безопасен, прощает очень многие ошибки, вплоть до самых сложных вот ошибок, и позволяет легко вывести его без запаздывания из штопора, если вдруг попал туда непреднамеренно.
Загальна кількість годин на усю групу курсантів, які почали навчання на ХАЗ-30, більше 600, близько 70 польотів на кожного. В університеті повітряних сил кажуть, що це обійдеться приблизно у 1 мільйон гривень, що для такого навчання зовсім небагато. Неабияка заслуга в цьому саме харківських авіабудівників. На заводі запевняють, що готові забезпечити малими літаками усю Україну і не тільки. Також їх можна використовувати не лише для навчальних потреб. Такі літаки цілком здатні виконувати багато інших завдань, наприклад, патрулювання кордонів. Зараз тут чекають на більшу увагу держави. І тоді здійсняться будь-які мрії.